Вітаю вас, панове! Пророцький дар Тараса Шевченка в наш час уже стоїть поза межами всяких сумнівів, позаяк все більше його поетичних рядків виявилися пророцтвами, які вже виповнилися. Наприклад, «Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». А деякі рядки Шевченка хоч ще й не збулися як пророцтва, проте обов'язково збудуться. Наприклад, «І ніч іде, і день іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки». Але мені не доводилося чути у своєму житті жодного разу, аби якийсь літературознавець чи просто шанувальник творчості Івана Франка назвав його пророком, або ж хоча б навів приклад бодай одного пророцтва із творів Івана Франка. Та все ж, на мою думку, є у Франка щонайменше один твір, який без перебільшення можна назвати пророцьким, а до цього часу ми не зрозуміли його провісницького змісту із тієї єдиної причини, що це є казка для дітей «Фарбований лис». Кожен із нас читав її в дитинстві, проте кожен за ті роки, які минули від нашого дитинства, встиг забути із неї чимало епізодів, які разюче перегукуються із біографією одного українського президента. Настільки разюче перегукуються, що якби Франко був нашим сучасником і написав цю казку нещодавно, то ми б усі сказали, що він, мовляв, езоповою мовою розповів нам про підтекст одного президентського правління. На відміну від деяких інших пророцтв, наприклад, пророцтва Ганни Широкої, казка Івана Франка «Фарбований лис» є добре відомою. Тому жоден прихильник того президента, якого Франко описав у цій казці, не скаже, що я це пророцтво вигадав сам. А хоч і скаже, то, звісна річ, мало хто йому повірить, хіба що якась занадто явна жертва 25-го кадру чи якоїсь іншої сучасної технології маніпулювання людьми. Проте на цей випадок у відповідної когорти є інший аргумент. Мовляв, фарбований лис не має до цього президента жодного стосунку, позаяк цей лис був блакитним або синім, а відповідний президент – це політик дещо іншого забарвлення.
Отож без дискусії тут не обійдеться. А відтак мушу викласти власні аргументи, які свідчать на користь моєї версії. А кожен із вас напише у своїх коментарях, чи справді бачить тут аналогію, або ж не бачить нічого. Якщо ви пригадуєте відповідну казку Франка, то, очевидно, пригадуєте й те, що його лис Микита був незвичайним казковим лисом. Якщо в інших казках лиси та лисиці вирізняються лише своєю хитрістю, то лис Микита вирізнявся ще й своєю надзвичайною спритністю, зухвалістю та винахідливістю. Вам нікого це не нагадує? Мені особисто це нагадує виступ 95-го кварталу в добу правління Порошенка, а саме особу лідера відповідної трупи. А позаяк всі ви добре пам'ятаєте всі тогочасні штукенції на той час ще майбутнього політика номер один, то буде більш доцільно нагадати, що ж писав Франко про фарбованого лиса у ті часи, коли лис ще не був фарбованим. Цитую. Дійшло до того, що він нараз посеред білого дня вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це надзвичайне щастя та його хитрість зробило його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Кінець цитати. Усі ми пам'ятаємо, що перед війною політика Зеленського призвела до того, що він зазнав тотальної критики. Велике будівництво, Вагнергейт, повернення з Оману літаком Патрушева, ці та інші подібні події призвели до того, що навіть деякі із вчорашніх друзів Зеленського відверто прогнозували для засобів масової інформації, що він припинить свої повноваження достроково, так само як Янукович. Але чи немає чогось подібного у казці Франка? Здається, є. Цитую. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес, а з іншого боку надбігає другий. Там видить третього. Псів уже наш Микита не здурить. Зараз знюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього.
Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а з сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лиш, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Очевидно, ви пам'ятаєте, що в діжі була синя фарба, завдяки чому лис став фарбованим. І це фарбування зробило його дуже авторитетною особою. А позаяк на нашому державному прапорі синій колір є вгорі, то він вважається основним, отож це перефарбування лиса видається перефарбуванням у державного патріота, що, власне, відбулося із Зеленським у перший рік війни. Пригадайте, що Зеленський обіцяв перед виборами. Обіцяв рай в Україні, який він має принести людям. Пригадайте також, що у 2022 році зеленоботи називали Зеленського Божим обранцем та прославляли його понад усяку міру. Чи немає чогось такого у казці Франка? Здається, є. Здається, є й подібний епізод. Цитую. А лис Микита, мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів та птахів, видимо й невидимо. Всі цікаві знати, що це за поява. Слухайте, любі мої, говорить лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Подивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре остромисле, у звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так се ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита.
Нечувана радість запанувала в звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Цей узяв собі часточку, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знов оклики зачудування і подяки. От добродій, от премудрий Соломон! Як бачимо, лис справедливо ділив загальну здобич поміж голодними хижаками. Ділив м'ясо овець, телят, оленів, козуль, курей, не забуваючи при цьому і про власну частку. Кажучи інакше, лис був дуже добрим царем для хижаків, позаяк сам він є хижаком. Зеленський також був добрим президентом для хижаків, а для народу таким самим, як лис для курей, овець, оленів, косуль та іншої живності хижаків. Іван Франко підкреслює цей аспект також у наступному уривку. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим, м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане й обпатране, приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. До цієї миті все в біографії фарбованого лиса та нинішнього президента збігалося у численних деталях. Проте, якщо піде справа так і надалі, то Зеленський, який наразі дуже побоюється народного гніву, стане жертвою своїх вчорашніх однодумців, але зовсім не народу. Причому, якщо пророцтво справді дієве, то це може статися якраз близько 20 травня цього року, коли Зеленський має виявити необережність, яка його викриє. Франко про це пише так.
Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзевкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає й собі по лисячому. Господи, що то стало? Всі співаки відразу ж затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та се лис, простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьху! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне! Ах ти, ошуканче! І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. Якщо враховувати особливості езопової мови, тоді буде зрозуміло, що мова йде не про фізичну, а про політичну майбутню розправу. На мою думку, це цілком можливо, позаяк я вже зауважив у деяких попередніх відео, причиною політичного краху для Зеленського стануть його колишні політичні партнери, про що свідчить його індивідуальний гороскоп народження. Отож, якщо це пророцтво Івана Франка здійсниться навіть в останній своїй деталі, тоді українська література матиме у своєму складі ще одного письменника-пророка Івана Франка. І, власне, це відео створене не із політичною метою, як комусь це здається, а лише із тією метою, аби громадськість звернула увагу на провісницький дар відомого українського письменника-класика. Адже погодьтеся, що пророцтво, зміст якого ми вочевидь побачимо лише постфактум, воно втрачає певну частку своєї соціальної значущості.
А насамкінець, аби ніхто не говорив, що Зеленський, мовляв, чесно виграв свої вибори, не вдаючись до жодного шуканства, і тому, мовляв, жодним чином не уподібнився до фарбованого лиса, я нагадаю вам, як він блискуче і дотепно розправився із Порошенком на дебатах, перелічивши усі найбільш слабкі місця Олексійовича. Проте згодом примудрився перевершити свого попередника по всіх перелічених пунктах.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому війна досі не закінчилась? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Вам не соромно?